Цікаві загадки. І ще сніг не зійшов із землі, а з-під нього рослини малі. Визирають і сонце вітають, синім цвітом вони розцвітають. Якщо рідну природу ти знаєш, то одразу ці квіти впізнаєш. Пролісок. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжник. Хоч і схожий він на дзвоник, та тихесенько стоїть, скільки б я не колихала, він не дзеленчить. Дзвіночок. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай. Конвалія. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася та полетіла, знову десь рости й жовтим зацвісти. Кульбаба. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Фіалка.